Останнім часом поширені випадки, коли підприємець отримує грант від податкового агента, і при цьому цей податковий агент не виконував свій обов'язок. Приклад, громадська організація чи благодійний фонд надали підприємцю на розвиток бізнесу, відбудову, там тисяча і одна причина в зв'язку з чим, але кошти надані як грант. І в договорі грантодавець прописав, що усі податки одержувач гранту сплачує сам. Чи порятує ось така фраза від обов'язку саме податкового агента громадської організації сплатити податок? Ні, не спасає і не рятує ніяк. Чи порятує той факт, що одержувач гранту, приватний підприємець, таки сплатить самостійно податки? Ні, не врятує, йому це простять. Але податковому агенту, який надав такий грант, донарахують податки, в залежності від того, як ці кошти мали б оподатковуватись. І швидше за все мова йде про 18% ПДФО і 1,5 військового збору. А що податківці з цього приводу кажуть? А вони говорять так: якщо фізична особа чи підприємець отримали грант від податкового агента і при цьому не було утримано податок, то така фізична особа не зобов'язана сплачувати податок. Це зона відповідальності податкового агента. На цей раз відповідь податківців, вона відповідає чітко нормам чинного законодавства. І дійсно, із визначення статті 14 «Хто такий податковий агент», я підтверджую, саме на податкового агента, незалежно від того, що там пропишуть у договорі, саме на його плечі лягає обов'язок ще раз утримати податок, який виникає, сплатити до бюджету, прозвітувати в 4ДФ, і якщо обов'язок якийсь з цих, як платника податків, не буде виконаний, саме на такого податкового агента ляже відповідальність. Це його зона відповідальності.